We can come back, but the time is gone. And round, round, round into
Мені дуже захотілося зняти для вас відео на YouTube, тому це домашній влог. Я вчора дивилась там у дівчинки влог, і вона займається з нутриціологом, і він сказав, що якщо зранку пити таку, знаєте, теплу водичку, то тут все запускається. Я вирішила спробувати, і ось так от буду пити десь тиждень. Ну, для початку. На сніданок я сьогодні собі нічого не придумала, тому, опа, сніданочок буде ось такий. Ммм, смачно. Я тільки зуби почистила, вона така смачна, але все одно. У мене з'явилась геніальна ідея ось тут позайматися спортом. Ось тут постелити і покачати прес. Опа, на цьому ми будемо займатися, тому що інше я не знайшла. Ой, подивіться на нього. Тімой, ти в влозі, ти знаєш? <laughs> Фух, на прес мене не вистачило, вистачило тільки на зарядочку. Бомба, клас, на подвір'ї, взагалі пушка. Тут ще щось погодка каже мені bye-bye. Було сонечко, зараз вже хмарки. І вже от стільки я ще не снідала і хочу щось собі приготувати. У мене є, вчора я робила на стрімі в TikTok м'ясо по-пражськи, тому ем, буду їсти його. Опа. Знаєте, який ще дуже прикольний факт, те, що у нас немає вдома мікрохвильової печі, є тільки сковорідка, тому що свою батьки мені відвезли в гуртожиток. Буду їсти свій сніданок з ось такої гарної тарілочки з сінсею Home. Ой. І сюди я ще хочу додати огірок чи помідор. Я ж знімаю відео для TikTok, я знімаю його, знаєте, типу, наперед. Сьогодні я нічого не зняла, бо я вдома, у мене тут так ідей небагато. Вирішила зняти знову Get Ready With Me, я знаю, що вони вам подобаються. Ось так виглядає моє місце, де я буду знімати. Отут телефончик, отут отак от світло. Тому ось, буду знімати, наносити макіяжик. Я вже разом з вами нафарбувалась. Це Get Ready With Me можна подивитись в моєму TikTok, тому хто не підписаний, підписуйтесь. І хочу далі зняти ще одне відео. Це зачіска. Ця тема вам дуже сподобалась, я побачила і буду знімати далі. Таке відео я буду вже знімати не в себе в кімнаті, а в ванній. Тому у нас такий перехід. Ось ця штучка — це взагалі must have для моїх відео, тому що тут в мене вдома немає штативу, в гуртожитку є, тут немає. І я використовую завжди оцю, що вона так кріпиться до всього. Взагалі дуже зручно. А ось цю штучку я кріплю сюди, оце забираю, тому що у нас буде зачіска. І отак от. Чпоньк. А світло у нас буде від розетки. Ось так от вмикаю.
Опа, і не туди, сюди. Я так хочу інше. І все, можна знімати. Освітлення і тримач телефону. Тому зараз буду для вас знімати відео з зачіскою і покажу вам результат. Макіяж бомба, мені подобається. І ось така зачіска, ви подивіться на цю косу. Якщо чесно, я ніколи не розуміла, як роблять, а потім навчилась і роблю так тепер постійно, тому що це виглядає. Ну, подивіться, подивіться, яка вона. Зняла туторіал, залишилось його відредагувати і можна викладати. Обов'язково пишіть, як вам ця зачіска в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. І взагалі, як вам мій влог. Я дуже намагаюсь робити це відео якісним, гарним, таким цікавим. Тому мені дуже буде цікаво почитати, що ви думаєте з приводу цього влогу. Редагую я все на телефоні, тому зараз ввімкну якийсь влог чи, чи фільм і буду робити відео. Ще в мене дуже прикольно світяться нігті на ногах. Типу, клас. Взагалі, в мене ж мрія стати блогером, відомим, щоб в мене було багато підписників, велика аудиторія. Якщо що, я вибираю фільм паралельно. І в мене така мрія, щоб я придбала різну техніку для того, щоб знімати відео якісні. Тобто для Ютуба хочу камеру, саме для зйомки відео, не для фото, а для Instagram ось цю Canon, яку зараз всі розпіарили, я би її дуже сильно хотіла, щоб робити якісні фотографії в свій інст. Ну це поки що так, мрії, але ніхто мені не заважає зробити мої мрії ціллю. Тому беремо і робимо. Угу. Ми зібрались з батьками їхати в гості до родичів. Там нас чекає піца. Я вже перефарбувала губи, трошечки змінила свою причосочку, зачіску, і вже будемо їхати. Опа.
Відро держи.
Молодець. Поїхали! Ми прийшли в А Т Б, і нам потрібно вибрати цукерки та шампанське. А чого? Бо в гості ніхто з пустими руками не ходить. Все, ми вже запізнюємо, якщо чесно. Піца вже там, мабуть, вичахла. Ну, ладно.
Ой, нет, в кадр не попадай.
Ні-ні.
Ой. Тут стільки людей, да, треш. Боже, яка краса.
Мотать надо. Да? Еле Да.
А ти теж красавчик, ти теж. Ти теж, ти теж, да, ти теж.
Давайте швиденько. Не знаю, яка
Ну давай недобру сначала, а потом вже.
Ну давай, я зайду сюди, Валя.
Давай, показуй мені дві класні.
Дися.
Диге-диге, залазь.
Винчик візьми, Валюхи.
Та ти що, а що це?
Та я там возьму, шампанське холодне.
Це сирна.
Ага.
Це ні, це
Ні, це за тебе тільки. Ні,
За тебе.
карбонара з бортиком.
Карбонара.
У нас от у нас холодне, отаке холодне в холодильнику.
це вас поздравили. На, це тобі вообще-то. А це до столу.
<gasps> Оцю я буду.
Щас.
Це последнє, на це напоследок.
Та ти що? Ні, сир треба їсти саме першу.
Да, ні, ніфіга.
Ви скажіть, що ти вже його відправив воювати?
Вообще не це саме не газіроване вже шампанське, чи що?
Ні, воно з холодильника. Це ж я взяв своє, а те поставив.
Я хочу, я хочу. Що хочу сказати?
Клас.
А ви знаєте, за скільки ми з'їли?
Це компотик.
Ні, вино.
За десять минут.
Та це компот.
Три піци мінус. Cheers.
Боїться столі.
Боже, як красиво, та? Мені нравиться оця штучка.
З ким ми тут договорили?
Це гортензія?
Да.
Дуже красиво. Вона як іскусственна.
Да, а ось біла і малинова.
О,
Ну, рожева вже відкрита.
Боже, як красиво. Тебе стільки тут цвіточків? Це просто рай.
А інститут
Цвіточний.
Алянка красиво цвіте.
Та дуже красиво. Оце я і цвітошки. Знаєш, як мама раніше фотографувалася так рядом з цвітошками. Оце я щас.
Гарно.
Все, пішли.
Подивись, що зробила.
Та красота. Боже. Пошли. А знаєте, що ми зараз будемо робити? Ми вмикаємо приставку і будемо грати в гру Just Dance. Ми її грали скільки років тому?
Ну, от п'ять так точно.
П'ять років тому ми грали в цю гру, і тут ми нещодавно згадали, коли гуляли на день народження, і вирішили знову спробувати. Купимо платну цю підписку і будемо танцювати. Зараз вам покажемо, як це буде виглядати. Носочки обов'язково знімаємо, тому що будемо зараз ковзати всюди.
Бо буде видно.
Бо буде біда конкретна. Та ти що? Щас як зайдем, щас як будемо грати, щас як будемо танцювати, зжигати наші калорії.
двадцять шість на сім.
Ой, треба заходити.
Так, мені ж треба якось включити этот Bluetooth.
Іди сюди.
Слухай, де той Bluetooth включаю?
Ти що, захищаєш свою игрушку? Да? Ти свою іграшку захищаєш?
Де Bluetooth?
Ой. Иди ко мне, моя красотка. Да, да. Не ревнуй. Не захотів? І моя булка, булка, да.
Конечка!
Булочка.
Ичи!
Боже, а що це за аромат?
Ты ее ловила. Ну такая классная вообще, я ее обожаю.
Я тобі кажу, це вона так смачно пахне.
О! Нашла.
Так, ребята.
Включено, не подключено, а не
Сейчас будет мясо.
Me, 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 only me, me. Hush now, I'm gonna give you complete bliss. I got your wow, wow. Look, come up, give it a kiss. I am so super, super, duper. I'm the front girl around.
Хочу тільки показати.
My head and eyes, my bracelet and all that. I am so super, super, duper.
Подивіться.
I'm the front girl
Я за цього танцюю, Ксюша за цю.
sexy
Опа! Вот это я могу! Ты видела? Смотрите! Я вам кажу, це така жорстка гра. Тут можна танцюватись так, ми ще купили віп, і взагалі бомба, ми танцюємо, вже всі спарились, тут у нас, нас рятує тільки оцей товариш. Тому що по-іншому тут так спекотно, це треш. Але гра класна дуже, ставлю лайк. Ставиш лайк у цій ігрулі?
Да.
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 Опа.
Ноги болять так, що вже не ходиш.
Ай-яй-яй.
Why won't your heart stay in one place?
Ми вже приїхали додому, я зараз буду вже купатись, змивати макіяжик і лягати спати. Може, щось подивлюсь на ноутбуці або додивлюсь фільм, який я сьогодні дивилась. Тому зараз буде my evening routine. Все, я вже зараз буду лягати спати. Сподіваюся, що вам сподобався мій влог. Я дуже намагалась зробити його цікавим. Ось, обов'язково підписуйтесь на мій TikTok, Instagram, Telegram та YouTube, щоб слідкувати за мною та моїм життям, бо далі більше. Ось. І всім дякую за перегляд!